Всім доброго дня. Їхав тут мимо до батька. Думаю, зайду по кукурузі пошарюся. Це в мене тут кукуруза посіяна. Піонер. Піонер, дай Бог пам'яті, 8816. Звісно, ми її загустили. Треба було трошки її садити, хоча б ми 4,8 садили, а треба було хоч 4,2 посадити на цьому, на сівалки. Ну, середній качанчик, ось бачите. Ну, як ця кукуруза ні одного дождя не бачила, то я думаю, вона ще й непогано себе показує. Це тут вона сіяна по пшеничці. І тут огород виходить. Ну, тут два огорода, тут бабушкин огород і ми хату тут рядом купили. То тут десь в районі та, соток 70 може. Десь так. Наверх ось, бачите, містами взагалі є. Вже сохне як качани відкриває, бачите? Ну, я думаю, вона насипе. І думаю, вона насипе непогано. Хоча б, думаю, по полтиннику вона лупане тут. Один год такий ми сіяли, кажеться, був, не помню який. І такий самий качан був. Це ми сіяли кукурузу ЛГ АДВ. Тоже я заходив, качанчики отакі були невеликі, ну кукуруза сипала тоді вообще бомба. Бачите. Я вважаю, це хороша кукуруза для цього года. Це вообще так як у нас десь гектар може десь пропало, теж по огородах. У мене це я одійшов, наверное, отсюда, не знаю скільки, та метрів 50, наверное, якраз може де, може середина десь. Що я тут робив? Вносив ґрунтовий, потім вносив Мігель і Дусулам по мінімальній дозі. І спрацював я по ній фунгіцидом. У мене там оставався після соняшника, я її ще накрив фунгіцидом. То по чистоті я можете бачити, он не наш, можна аж до краю подивитися. Кукурузка чистенька. А там подивимося. Ну, уборку Уборку не знаю, чи покажу я вам. А може, і покажу. Ну, то час покаже. Бачите, які тріщини. У нас горить та і вся совка. Фігаче її. Є такі маленькі. Є ось теж такий, бачите, непоганий. Да, дуже густо. Надо рідше трошки її садити. Ну там. Це ми перший раз сівалкою сіяли. Сівалкою сіяли ремсинтез. На слідуючий рік будемо вже знати, як сіяти. Будемо трошки менший висів ставити, щоб було трошки лучше. Та й вона б була б непогана. Хоча б один дощ, як вона ото цвіла тут. Ну, взагалі було шикардосно вона б. Коротше, переконався я у всіх оцих гібридах. Буду я тільки сіяти або Піонер, або Лімагрейн. І ще хочу попробувати тільки Лідеа. Подивлюся ще, як Лідеа, вона Сінгента. Ну, Сінгенту якби дуже великі кошти вона стоїть. Може, колись і попробуємо Сінгенту, ну не щас. На слідуючий рік буде в мене, мабуть, по соняшнику Піонер, Лімагрейн і Лідеа. Три гібрида я от ще на той рік заложу і подивлюся результат, який буде. Якщо вийде в мене ці хороші гібриди, то я їх тільки так і сіятиму. Ну, по Піонеру 25-му в цьому році я замітив, що все добре, він працює. Так як він не бачив ні одного дождя, то він ще теж класний стоїть. І ще класний він стоїть із-за того, що ще й по дисковці. То я думаю, хто відео дивився, той. А це така. Невеликий качанчик, ну зато виповнено, ось бачите, у нього от вам і хороші гібриди. Сіять дешеві я вже не буду. Я лучше раз потрачу, ну я знатиму, що воно працює. Да, є у мене там теж поле було, ну, рядышком тут сьогодні будемо тюкувати. Тоже там таке саме. Тоже Піонер, ну там вона щось не знаю, може, мороз її там дужче придавив, а тут не було морозу. Що він так якби волною пішов, де містами був, а де не був. От тут він, бачите, вона вискочила. А там, мабуть, більше всього її Мороз дав. І там же ж бризкалося все одинакове. Ну, і почвенний, і як його там. Та це ж все одинаково робилося. Ну там щось. І там теж було по пшениці. Пшениця теж по пшениці було. Чого так, не знаю. Чому? Є питання, ну все росте, дивіться, яке зелене, навіть ніде нічого і не боїться. Ось. Тут край, звісно. Ось бачите, як стоїть. Оце вже замітив навіть по краєвому ефекту. Як стоїть вона там десь сантиметрів між нею, ну, десь приблизительно до 30 сантиметрів, то вона, бачите, який качан заложила. А тут аж два початка. Тут ось теж два початка, ну другий такий. Ну вона ж тут одна на... І вон і третій даже вилазить. Да, замітив це. На слідущий рік будемо садити тоді таке, щоб 4-2 штучки на метр ми зекономимо на висіву і семена, більше ми посіємо і виходить, буде ефект лучший. Ось бачите теж, на яка різниця між качаном ось і цим, що дуже велике розстояння. А тут вона навіть і зеленіша. Ось бачите, наскільки вона тут рідка. І що фазани оце край тут довбанули. І вона зелена стоїть, і в неї початки, я дивлюся, навіть і більші є. А ось взагалі настріляла, дивіться. Розу. Бачите, які тут початки. І заповненість. Дивіться. Бачите, які. Так що треба сіяти хоча б 4 штучки десь на метр. Можна попробувати навіть і менше. Ну, менше ні, треба десь, щоб 4,2 ото виставив. А це край, бачите, не було тут фазани. Оце по рядку пішов фазан, виклював кукурузину і все. Нема, пропадає кукуруза. І тут теж чистенько було, ну бачите, полізла амброзія. Ну там середина, головне, що чиста. Може із-за того вона ще чистенька, що густота дуже велика і за того, ну не знаю. Бачите, які початки, якщо одна на метр, то вона така стоїть.
Так що, ну да, це якби не показатель. Хтось скаже, що ти показуєш там огород. Ну, <laughs> я можу другий ось отут недалеко показати. Там, то, ну, там уже я її скосив, будемо сьогодні тюкувати. Ну, тут десь 70 сотих. Десь так. Оце колись кукурузу садили тут АДВ Лімагрейнівську. То я отсюда убрав, дасть Бог пам'яті. Не помню, треба відео передивитися. Ну добре, я тут убрав, я вбрав тут газон. Це повен, це десь там в районі. Та хто його знає, якби його важили. Це десь бункера. Десь. Та не помню. Ну багато я отсюда убрав. Я не знав її куди дівати, цю кукурузу. Ну я її тоді продав по 4 тисячі по людях. Вона пішла. Цей брав посівмат 4900 мішок був. Ну там 80 тисяч було у мішку. Ну я не знаю, як вони там вважають. Так що так от. Хороший гібрид. Якби, звісно, один дощик і мороз її не придавив, то вона б, я думаю, б заложила б іще б лучші результати. Ну, це ж таке. На слідуючий рік я теж буду все те саме по технології. Ґрунтовий посів. Ще може карбамідику їй влупим, селітри. Ну, так я хочу. А там як життя покаже, то так і буде. Там вже виводи, висновки, виводи для себе я в цьому році зробив. І будемо так тільки працювати. Дасть Бог тільки здоров'я, миру і всього найлучшого. А, там другові той Руслану ЮМС ТВ сьогодні день народження. Дай Бог йому здоров'я і щоб він не плакав, а працював більше. Так що, Руслан, тобі привіт. Тобі здоров'я з твоїм і всім рідним. Саме головне здоров'я і миру. І працюй, не плач тільки. Все, всім пока.